Всім привіт, друзі! Сьогодні давайте з вами поговоримо про таку хайпову достатньо тему, як ChatGPT, штучний інтелект і чи дійсно через ці технології багато людей будуть без роботи зараз або в майбутньому. Ну, хотілося б почати з того, що таке, хотілося б розділити цей подкаст на дві частини. Перше – це поговорити взагалі про те, що є ChatGPT, що є технології штучного інтелекту, тому що, я так розумію, багато людей в інтернеті і от просто в реальному житті не розуміє до кінця, що це є, для чого це потрібно і як бізнес або якісь люди можуть це використовувати. А друге, це взагалі моя думка на тему того, чи багато людей і взагалі чи хтось позбудеться роботи через технології штучного інтелекту. Ну, давайте поговоримо, що таке ChatGPT взагалі. Якщо ви не знаєте, то це, умовно кажучи, модель, яку натренували на базі шаленої кількості знань, які людство сформувало за всю свою історію. На базі всього, що є в інтернеті, великої частини того, що є в інтернеті, в Вікіпедії, на форумах, всюди, де просто людина може дотягнутися в інтернеті, от ChatGPT ходив, збирав цю інформацію і формував з неї модель. Ця модель може, умовно кажучи, на запит людини витягувати знання про будь-що, що сформувало людство, і робити певні операції, такі, як людина робить. Тобто робити якісь логічні висновки, компонувати цю інформацію, вирішувати задачі на основі цих знань, які вона позбирала, ця модель. І людей деяких лякає, і через що цей хайп виник, що ця модель ChatGPT може спілкуватися з людьми максимально схожа на людину. Ну, тобто вона може, скажімо, висловлювати свою думку на певні теми, вона може там вирішувати задачі математичні, будь-які на певну тему. Деякі люди ставили експерименти і ставили питання ChatGPT, ті питання, які є в різних тестах з різних дисциплін академічних, там, біології і так далі, ChatGPT проходив ці всі тести. І, відповідно, це тільки підбурювало хайп, тому що люди такі думали, о боже мій, це, власне, як людина. Це як синтетична людина, фактично. Частина з цього є правдою. ChatGPT дуже ефективний в творчих, скажімо, задачах. Такого ніколи не було в публічному доступі, це правда. Тобто до того переписати текст своїми словами, наприклад, або пояснити якісь явище простими словами, або там без використання специфічної термінології могла тільки людина.
Машина, комп'ютер до того, як виник GPT і взагалі штучний інтелект, не могла робити креативні задачі, малювати картини і так далі. Це для цього цим і відрізняється штучний інтелект від алгоритму, тому що алгоритм виконує запрограмовану послідовність дій, яку програміст, скажімо так, напрограмував. А штучний інтелект, він принципово відрізняється від звичних нам алгоритмів. Він натренований виконувати креативні задачі. Тобто, умовно кажучи, ти не можеш запрограмувати якийсь скрипт для розпізнавання обличчя або якихось образів, або щоб намалювати картини. Штучний інтелект має під собою, ну так, не хлопський розум, дуже грубо, якщо сказати, приближену модель, ну, не мозку людини, а нейромережу, так як нейрони між собою, скажімо, взаємодіють, передаючи різні сигнали. І це робить ці системи не такими алгоритмічними, як ми звикли там програмувати через там if, else, там, якісь обирати сценарії і відповідно відтворювати ці сценарії в програмах. Ні, це саме нейронні мережі. І через, власне, це почався такий хайп на тему того, що спекуляція, я би сказав, що дуже багато професій, ну, типу, багато фахів просто зникне у людстві через те, що тепер базові креативні задачі, багато з них може виконувати, власне, штучний інтелект, а не людина. Давайте так. Давайте розглянемо взагалі екскурс в історію, як люди придумували нові, скажімо, фахи і як вони зникали. Ну, давайте просто розглянемо останні 200 років. Були коні, і потім виникають автомобілі. Відповідно, уявіть собі, наскільки скількись там 100 років тому галузь, пов'язана з кіньми, була розвинена. Скільки було стаєнь, скільки було майстрів, які займалися підковами, скільки було різних депо, які там зберігали ці різні приладдя і так далі. Ну, тобто, дуже велика інфраструктура в світі була пов'язана з коньми. І, власне, відповідно, коні <laughs> були з людьми з якогось просто шаленого, з кількість просто шаленого раннього часу. От уявіть собі, тобто, ще первісні люди, коли змогли скажімо, одомашнити конів. <laughs> Я не знаю, як це відбувалось докладно, але з якогось моменту люди почали користуватися кіньми для того, щоб їздити, для того, щоб вирощувати культури і там для різних інших речей. Так, і тут уявіть собі, приходить ера автомобілей, і ця вся галузь просто майже в нуль зникає. Уявіть собі, наскільки це шок для людей протягом там 20 років, умовно кажучи, був. І що я вам хочу сказати, що дуже багато людей позбавилось роботи. Тобто роботи реально не було в цій галузі. Я навіть читав різні матеріали про те, як представники оцього бізнесу намагались саботувати розвиток автомобільної галузі, як в них нічого не вийшло в результаті, як ви бачите. Отже, до чого я це веду? Що з'явились машини і з'явилось дуже багато нових, скажімо, професій, пов'язаних з цими машинами. Тобто, яка мораль моєї розповіді, що я вам хочу донести, те, що коли йде прогрес вперед, а він йде постійно, без перестанку, то постійно з'являються нові потреби там, де є гроші. І люди можуть заробляти в цих нових галузях, і старі потреби просто зникають потихеньку. І так було завжди. Тобто сам ChatGPT – це просто якась... Ну, це достатньо, давайте так, я не хочу применшувати роль GPT і взагалі штучного інтелекту в інноваційності, так? Але це просто чергова технологія. Вона класна, вона інноваційна, вона вражаюча насправді. Просто це чергова технологія. Можливо, вона навіть стане базовою технологією. Тобто така технологія, яка є підґрунтям для купи інших. І, відповідно, тобто щось зникне обов'язково, так? От недавно вийшла стаття в Bloomberg, і вони проаналізували ринок роботи, і вони дійшли до висновку, що багато різних, скажімо, неавтоматизованих галузей діяльності людини дійсно під загрозою, вони можуть зникнути. Ну, уявіть собі, що може зникнути? Може, в першу чергу, зникнути те, що дуже добре автоматизовується за допомогою штучного інтелекту. Коли ви бачите людину, яка робить одне те саме, механічну роботу якусь, не знаю, давайте візьмемо роботу на касі в супермаркеті. Так? Ви, напевно, побачили, що багато де вже додається опція оплатити не на касі, а на касі самообслуговування. Тобто, умовно кажучи, для цього не треба ціла людина з шаленим її потенціалом, так, Людина, яка може отримати освіту, робити щось креативне, і ну, це буде здаватися чим далі більш абсурдно, те, що людина, єдина її задача – це просто сканувати штрих-код, вводити суму і, відповідно, навіть не рахувати вже гроші, бо зараз гроші, ну, оплата йде через картку, навіть не треба розраховувати решту, не треба відкривати касовий апарат, нічого вже не треба. Це, м'яко кажучи, абсурдно, що людський потенціал використовується тільки для сканування цього штрих-коду і натискання кнопки варіанту оплати. Відповідно, каси самообслуговування несуть для галузі касирів більшу загрозу, ніж штучний інтелект, наприклад. Тим часом штучний інтелект несе загрозу для різного роду людей, чия робота, скажімо, більш креативна, але все ж таки може бути автоматизована. Наприклад, копірайтери, тобто люди не придумують новий контент, вони переробляють існуючий. От якраз приклад задачі, з якою ChatGPT дуже гарно впорається, це переписати текст своїми словами або використовуючи синоніми. Він дуже гарно це робить. Відповідно, це ще один приклад людей, які можуть, скажімо, лишитись без великої кількості замовлень. Це люди, які роблять креативну роботу, але її може краще або так само робити штучний інтелект. Ну і зрештою, ви маєте розуміти, що крім того, що з'являються технології, які позбавляють людей роботи, там цілі галузі якісь зайнятості просто зникають, з'являються нові галузі, тобто світ рухається вперед, він не деградує через те, що з'являються нові технології і все менше і менше людини треба для того, щоб щось робити. От, наприклад, галузь, я не знаю, уявіть собі автозаправку, так? Рано чи пізно зникнуть, скажімо, автозаправки, бензином люди не будуть вже заливати свої машини, будуть заправлятись на станції зарядки. Тобто, знову ж таки, штучний інтелект тут ні до чого, але всі, хто пов'язаний з заправкою машини, касири, заправщики і так далі, лишаться без роботи. Але коли хтось спекулює на темі, що всі лишаться без роботи, вони забувають сказати, що світ рухається вперед, з'являються нові галузі, де потрібні люди абсолютно різної складності роботи. Такі роботи, яких раніше не було, ви маєте розуміти. Ну, наприклад, Зникла галузь, скажімо, електронщиків, яка була там в кінці ХХ століття, але з'явилась IT-галузь розробників програмного забезпечення. І, відповідно, люди, які можуть адаптуватись до нових реалій, вони довчились, щось нового трошки навчились і пішли в нову галузь, яка виникла, скажімо, від того, що попередня розпалась або зникла. До чого я веду? Мозок людини призначений для того, щоб вирішувати складні задачі, креативні задачі. І, відповідно, наївно думати, що якщо сьогодні є можливість робити якусь просту механічну роботу, що так буде завжди. Так не буде завжди, тому що існують мільярди людей, крім вас, які будуть розробляти щось нове, створювати нові бізнеси, автоматизовувати вже існуючі бізнеси, автоматизовувати вже існуючий якийсь вид діяльності для того, щоб підвисити свої прибутки, для того, щоб ефективніше робити свою справу, надавати кращий новий сервіс. І якщо ви не будете адаптовуватись до сучасного, до взагалі такого світу, глупо говорити сучасного, тому що так було завжди, завжди щось з'являлось, завжди щось зникало. Якщо ви просто будете сидіти на місці і нічого не робити, то рано чи пізно з'явиться якась технологія, яка повністю закриє потребу в вашій роботі поточній. Ніколи ви не зможете, сидячи на одному місці, нічого не роблячи, отримувати такий самий прибуток або бути завжди на плаву. Так що вам просто треба орієнтуватись, що взагалі навколо відбувається, і просто не зупинятись в своєму розвитку хоча б базовому, тому що якщо ви побачите, що через там 5 років то, чим ви займаєтесь, буде не потрібно, то я вам гарантую 100% ймовірність, що з'являється паралельне щось, куди ви можете перейти, де ви будете більше заробляти, тому що технології не просто робляться заради технологій, а заради розвитку, щоб люди заробляли більше з допомогою цих технологій. Тому що, скажімо, як я і сказав, тобто мозок людини призначений для чогось більшого, ніж просто автоматична робота. І люди, які починають більше використовувати свій мозок, починають більше і ефективніше заробляти гроші і розвивати якісь нові бізнеси. І все, що я вам можу порадити, просто, скажімо, тримати руку на пульсі і планувати своє майбутнє. Тобто, якщо ви хочете чимось займатися, що не зникне, ви просто трошки моніторте ситуацію і не доводьте своє життя до абсурду. Якщо ви бачите, що це зникає, наприклад, менше вакансій стає в тому, чим ви займаєтесь, це абсолютно абсурдно сидіти і скиглити потім, що о, то, чим я займаюсь, вже я нікому не потрібен. Подивіться просто навколо, з'являється щось, де ви будете потрібні, і ви досягнете більшого успіху, ви будете більше заробляти, і все у вас буде добре.
Ну, зрештою, що я можу сказати, світ нерівномірний. Скажімо, існують куточки світу і куточки нашої з вами країни, де люди можуть досі займатися тим, чим займались люди і 30, і 40, і 100 років тому, і, відповідно, місце знайдеться всім в цьому світі, я більш ніж впевнений. І не варто абсолютно перейматися, що якась технологія нова вб'є ринок праці, тому що так би давно вже вбився ринок праці, і ми бачили більші, скажімо так, досягнення людства, ніж штучний інтелект чи ще щось. Тобто, зрештою, з'явилась електрика. Уявіть собі, як важко було виробникам свічок, <laughs> коли з'явилась електрика. Ну, уявіть собі просто, наскільки це шок. Людство все життя користувалося свічками. Все своє життя. Як тільки вони навчились розводити вогонь, вони освітлювали своє помешкання свічкою. І тут приходить електрика, це більше не треба. Уявіть собі шок того часу. Але людство якось живе. Не було масового вимирання, бо люди, які займалися свічками, лишились без праці. Я сподіваюся, вам було цікаво послухати мою думку. Можливо, хтось не знав, в чому сенс ChatGPT і штучного інтелекту. Підписуйтесь на цей канал. Це такий більше подкаст, який ви зараз слухали. Він не про програмування, а просто про мою думку, що відбувається в IT, якісь нові речі, які всім цікаві. Ну і, власне, можете слухати цей плейліст. Дякую вам всім. Якщо було цікаво, ставте вподобайку.